Щодо капітального будівництва, часто нас питають, і таке ми робимо. Один із наших об'єктів. Робили тут в основному покрівельні роботи. Хлопці-підрядники роблять фасад та утеплення фасаду. Розбирали ось такі частини даху, щоб якісно утеплити стіни. Тобто, щоб утеплення пішло по стіні доверху. Покажу ближче. Демонтували ми метал, частину обрешітки. І ось оця частина будинку зазвичай не утеплена. Ми це все демонтовуємо, метал під'їдемо ватою вище, плівочкою приклеїмо, вріжемося пінопласт, буде надійно і дуже тепло. Ось так правильно робити. Як то кажуть, буде дуже-дуже тепла хата. Так, у нас.